Перші заморозки йдуть в Україну, синоптик назвав дати. Середньомісячна температура повітря цього місяця очікується в межах від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів, що на один-три градуса вище за кліматичну норму. Вересень є перехідним періодом від літа до осені, і погода у вересні характеризується значним зниженням температур. Перші заморозки у повітрі можуть з'явитися у другій половині місяця, але на землі вони будуть помітними ще раніше. Таким прогнозом поділився кандидат географічних наук синоптик Ігор Кібальчич, пише Метеопрог. Він зазначив, що заморозків на ґрунті слід очікувати у третій декаді місяця. Вони з'являтимуться через скорочення світлового дня і низьку відносну вологість. При цьому у західних областях і на крайній півночі країни в окремі ночі мінусові температури можуть фіксуватися і у повітрі. Погода в Україні у вересні. Згідно з прогнозом Кібальчича, перший місяць осені буде теплим, але у більшості областей відзначатиметься нестача дощів. Середньомісячна температура повітря цього місяця очікується в межах від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів, що на один-три градуси вище за кліматичну норму. Кількість опадів становитиме двадцять п'ять — шістдесят п'ять міліметрів, у західних областях місцями сімдесят — сто міліметрів, що у межах норми, подекуди нижче за норму на двадцять — тридцять відсотків. Погода в Україні у першій декаді вересня. Перші дні місяця будуть теплими, а місцями навіть спекотними. Мінімальні денні температури повітря можуть становити від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів, на півдні та сході до плюс тридцяти трьох. Вночі стовпчики термометрів опускатимуться до плюс десяти, плюс шістнадцяти градусів, на крайньому півдні і на узбережжі морів плюс сімнадцять, плюс двадцять градусів. Дощі переважно будуть йти у західних, центральних і північних областях, а от у східних та південних областях спостерігатиметься дефіцит опадів, що потягне за собою розвиток посухи. Погода в Україні у другій і третій декадах вересня. У цей період опади в Україні будуть малоймовірними. Локальні дощі випадатимуть лише переважно на правобережжі нашої держави. У східних і південних областях буде значний ризик посилення посухи та збереження найвищого рівня пожежної небезпеки – п'ятий клас. Температура повітря поступово знижуватиметься як вдень, так і вночі. Так, в нічний час мінімальні температури становитимуть орієнтовно плюс шість, плюс тринадцять градусів. Вдень повітря прогріватиметься до плюс двадцяти, плюс двадцяти шести градусів. У південній половині ночі виявляться помітно теплішими – близько плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів.
В денні години стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять два, плюс двадцять вісім градусів. З урахуванням вище викладених факторів, а також на підставі прогностичних даних Українського гідрометцентру можна відзначити, що середньомісячна температура вересня очікується в межах плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів, що на один-три градуси вище за кліматичну норму. Кількість опадів становитиме двадцять п'ять — шістдесят п'ять міліметрів, у західних областях місцями сімдесят — сто міліметрів, що у межах норми, подекуди нижче за норму на двадцять-тридцять відсотків, розповів Кібальчич.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!